Приватні військові компанії. Що це і з чим його їдять? Вчора президент Зеленський сказав про те, що він готовий розглянути питання узаконення приватних військових компаній в Україні. Це означає буквально дві речі. Перше, що перемога вже ось-ось, і друге, що треба використовувати наш потенціал і одну з найкращих армій в світі, як на міжнародному рівні, так і всередині країни. Питання міжнародних е, приватних компаній вже неодноразово піднімалося в публічній площині, зокрема в Україні, і я точно можу сказати, що багато військових, які опанували військову справу або є військовими за покликанням, які є фаховими і професійними, продовжать е, службу. Однак, чи зможе держава забезпечити належний фінансовий рівень? Однозначно ні. Тому питання приватних військових компаній, які будуть надавати послуги на світовій арені, стоїть гостро. Взагалі, питання приватних військових компаній є історичним. Вперше, нібито, вперше вони виникли в Британії WatchGuard в шістдесят сьомому році. Однак в подальшому ми можемо говорити і про Kroll, і про Blackwater, і про Garda. Багато інших військових компаній, які є нетиповими. Вони не тільки надають послуги охорони, аналізу, демайнінгу, вони також супроводжують вантажі, охороняють посольства, ну і, звичайно, в Африці можуть представляти інтереси того чи іншого уряду. Якщо говорити про Україну, то в Україні питання міжнародних приватних військових компаній розглядалися саме в розрізі міжнародних, міжнародні оборонні компанії. Минулого року влітку уряд прийняв законопроект і подав його до парламенту про міжнародні оборонні компанії. І там чітко говорилося, що українські оборонні компанії можуть отримати ліцензію в Україні і працювати виключно на міжнародній арені. Туди можуть увійти лідери військової справи, Третя штурмова, батальйон «Свобода». Вони можуть бути приватними військовими компаніями в майбутньому після прийняття закону. Насправді, мені колись під час війни довелося зустрічатися в двадцять другому році з канадською військовою компанією «Гарда». Вона хотіла отримати можливість демайнінгу в Україні, саме військового, не цивільного демайнінгу, а військового. Це велика царина для роботи. І це означає, що попит на наші компанії за кордоном буде величезний. Я вам хочу сказати, що у нас в Україні є навіть дослідження, наприклад, приватні військові компанії як спосіб ведення сучасних війн. Наприклад, в Сікорського вийшла ціла наукова робота. Однак